Привіт усім! Я Олена і я з України. З вересня 2022 року я перебуваю у Німеччині у неймовірно гарному містечку Гота. Саме відтоді й почалось моє вивчення німецької мови. Для себе зрозуміла, що ніщо так не допомагає у вивченні нової мови, як систематичне повторювання та проговорювання окремих слів, виразів та речень. Тому я вирішила створювати невеличкі практичні вправи, а заразом зможу ділитися ними й з вами. Адже разом завжди веселіше, чи не так? А вам, у свою чергу, буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. Пишіть коментарі, я обов'язково зважатиму на ваші побажання для створення нових вправ.